Так, але як військовий прокурор в минулому, скажіть, коли виникає така кількість запитань, де наша друга, третя лінія оборони? Чому перша взагалі розмінована? Ви, як військовий прокурор в минулому, що би сказали, яким ну, як то, способом діяти?
Дивіться, я ж, крім прокурора, ще й військовий.
Так?
Тут є ключове слово військовий, да?
От.
І військовий я, як військовий я маю там тактичну освіту, да, оперативно-тактичну освіту як військовий, тобто, в принципі, розумію, що і як повинно бути, ну, принаймні, за нинішніми там нормативними документами військовими.
І як діяти?
Я думаю, що там трохи перегнута палиця, тому що, в принципі, на кордоні ніколи не встановлюються фортифікації повноцінні. Повноцінні фортифікації не можуть починатися там раніше, ніж за 15-20 кілометрів від кордону.
А мінні поля?
Перед цим іде предпілля. А от мінні поля – це вже інша історія. А перед цим іде предпілля, так називаємо, тобто от якраз такі мінні поля, загородження, загородження які там, інженерні загородження, можуть бути рви, скарпи, контрскарпи, там різні, всі такі інші інженерні споруди, які не є фортифікаційними спорудами для перебування там піхоти, для захисту, а саме для тяжкого затримання просування техніки, для того, щоб можна було її вражати. Тому от те, що кричали, що там біля Вовчанська немає якихось фортифікацій, то там і не повинно їх бути, тому що він всього-навсього за 4 кілометри від кордону. Ну це глупо. Будувати щось за 4 кілометри.
Дивіться, в нас одна хвилинка є, пане Вікторе. От просто за цю хвилину поясніть нам, тобто, куди зникли міни і чи треба шукати через ТСК зараз відповідь?
Да. А от міна – це повна відповідальність, міна – це повна відповідальність тих бригад, які знаходяться в цій полосі оборони. Але ж, ну, будь-яка відповідальність, вона має вертикальний характер. Це відповідальність командирів бригад, командирів рот, батальйонів, бригад, командуючого оперативного напрямку і таке інше.